Вступ. З любов'ю і повагою до рідної людини. Ідея написати родинний літопис належала моєму синові Олексію. Тоді батько був ще живий, і ми мріяли зібратись колись у сімейному колі біля каміна і слухати спогади про нашу сім'ю. Я почала приводити до ладу сімейний архів, світлини, потім занурення в матеріали обласного архіву та обласної бібліотеки імені Котляревського, спілкування з людьми, які добре знали Віталія Кашперського. Але 1 квітня 2021 року земний шлях нашої дорогої людини скінчився. Душа митця відлетіла у вічність. Одного разу, вже після смерті чоловіка, прийшла до мене в гості Інна Дідик, журналістка, письменниця, яка ще у 2016 році підготувала цікаву передачу про Віталія Кашперського для полтавського телебачення «Лтава». Я розповіла Інні про свою пошукову роботу, познайомила з нотатками, листами, і вона підказала мені ідею написати книгу пам'яті про Віталія. Родина підтримала цю ідею, розпочалася копітка робота. Маючи великий досвід літератора, Інна надихала мене на працю, допомагала збирати спогади людей, які знали Віталія, брала інтерв'ю, редагувала їх, за що я їй щиро вдячна. Так з'явилася ця книга, в якій розповідається про Віталія Кашперського, чоловіка, батька, актора, режисера, педагога. Друкуються спогади людей, які близько знали його і нашу родину. У книзі також використані публікації в пресі, інтерв'ю, світлини, описується життєвий і творчий шлях митця, особистості яскравої, неординарної. Зафіксовано його спогади про його родину, яка постраждала за Україну під час сталінських репресій, про дитинство, обпалене війною, роздуми про театр, особисте життя. А чи завжди шлях заслуженого артиста України був усіяний квітами вдячних глядачів? Як йому працювалося? Чи мав він задоволення від довгих років на сцені?
Книга писалася з любов'ю і повагою до рідної людини і, віриться, стане неоціненним скарбом для сім'ї. Але, гадаю, вона буде також цікавою для небайдужих до мистецтва людей, шанувальників театру, таланту Віталія Кашперського, який, за словами відомої полтавської поетеси Марії Бойко, ніс у собі цілий всесвіт мистецтва. Бо це не тільки історія однієї людини, це сторінки історії нашої країни, українського театру. Символічно, що народження книги співпало з 30-річчям незалежності України. Цей збіг у часі символізує єдність поколінь сім'ї Кашперських, патріотів рідної країни. Користуючись нагодою, висловлюю глибоку вдячність журналістам, працівникам архівів, друзям, колегам, учням Віталія Степановича, кожному, хто виявив бажання допомогти у створенні цієї книги і хто зберіг для нас нашу історію. З повагою, Олена Кашперська.
Я наче й зараз відчуваю його руку. За вікном ніч, чути перестук коліс приміського потягу Полтава-Кременчук. Десь далі, на 4 вагони вперед, ледь мерехтить під стелею єдина лампа. Двері вагона, немов живі, відчиняються і знову зачиняються, акомпануючи руху потяга. Запах солярки, бруду, стомлених речей. Тільки на деяких металевих каркасах колись тримісних крісел поїзда збереглися дві, а де й три дерев'яні дощечки, на яких можна сидіти. Повний місяць летить поряд, наздоганяючи наш вагон, минаючи силуети дерев та електричних стовпів. Його хлистке холодне світло раз за разом розрізає темряву вагона. Я майже сплю. Моя голова на колінах батька, який читає мені книгу. Я чую його голос.
Сонце зайшло за Голдерські гори, і м'які сутінки, так любі всьому живому, вже почали огортати навколишні горби та долини. На заході небо пишно палахкотіло, а у видалинах світло було таке слабке, що ледве давало тіні. Вздовж річки Шабан, на високому її березі, ріс невеликий сосняк, де заховалася затишна галявинка. О тій чудовій весняній порі, коли навколо духмяніли запашні квіти, вона видавалася справжнім райським куточком. І все ж найцікавіша ця галявина була тим, що тут оселилася родина лисиць.
Мабуть, найважче, що зараз могла попросити мене мама, це написати про батька. По-перше, минуло не так багато часу, як скінчився його земний шлях. Тверезо мислити і чітко висловлювати думки для мене зараз майже неможливо. По-друге, у нас із батьком були особливі стосунки, які я хотів би зберегти у власних спогадах, зробивши свої висновки, знову і знову згадуючи ті чи інші випадки, розмови і розуміючи деякі з них тільки з часом. У нас були стосунки незвичайні. Думаю, неможливі у багатьох інших сім'ях. Ми мало бачились. Занадто мало. Мало розмовляли. Ні, не в тому плані, що не було хвилини на балачки, а в тому, що ми не витрачали час разом на зайве, наче відчували, як швидко він минає. Батько, як ніхто, умів мовчати. Він був глибокою людиною і сильним психологом. І досі з жодною людиною я не відчуваю такої єдності думок і розуміння, яке було у нас, коли ми просто йшли вечірнім полем на Ворсклу по рибу або сиділи разом біля вогнища. Якщо можна було б охарактеризувати наші стосунки одним реченням, це розуміння, де слова зайві. Одним поглядом батько міг висловити своє ставлення чи підтримати жарт. Однією усмішкою очей оцінити мою художню роботу. А коли починав говорити, то я вже й не розумів, чи я розмовляю з театральним режисером, чи з художнім критиком, який усе життя вивчав художнє мистецтво та його найтонші нюанси. Він говорив з мистецькими прикладами і з авторами, назвами робіт, роками, техніками виконання. Настільки глибока у професійному розумінні це була людина. Якось він мені сказав: «Сину, театр – це поєднання усіх видів мистецтв. Тільки разом, збираючись в одне ціле, вони розкриваються і набувають повної сили, починають впливати на людину. Робота режисера – розуміти і поєднувати їх». Передостанній раз ми бачилися з батьком, коли він, уже слабкий, прилетів до мене у гості на інший бік планети. Він не боявся нічого. Ні свого віку, ні 10-годинного перельоту, ні труднощів мандрівки. Тільки була б уся сім'я разом, хоч на деякий час.
Я назавжди запам'ятав цей випадок. Ми зустрілися в аеропорту, сіли у таксі на заднє сидіння. Він узяв мене за руку. Дуже міцно, майже до болю. Ми їхали мовчки близько 2 годин. І весь цей час він міцно мене тримав. І стільки всього було у цьому. Я наче й зараз відчуваю його руку. І думаю, буду відчувати усе життя. Alexey Kashpersky. Син.